Життя для дворової собаки Жужі півроку тому здавалося пеклом. Маленькі діти з Кіровська довгий час знущалися над бідною твариною. Били, залякували, а наприкінці хотіли спалити. Не дивлячись на це, Жужі вдалося вижити, а небайдужі люди доставили собаку в приватну клініку для подальшого лікування.
Собака поступила к нам в довольно-таки тяжелом состоянии. У нее были обширные ожоги поверхности тела, э, была сожжена вся шерсть, э, сожжены ресницы, усы. Благодаря вовремя оказанной помощи и тому, что она вовремя все-таки поступила к нам, э, удалось добиться выздоровления данной собаки. Хоть э, лечение и реабилитационный период занял э, большой промежуток времени.
Протягом шести довгих місяців тривав реабілітаційний період бідної тварини, після чого собака повністю видужала, а представники громадської організації захисту тварин вирішили залишити Жужу в притулку.
О Жуже мы выложили информацию в нашей группе в социальных сетях. Наши друзья из Германии тоже оказали помощь, перевели информацию на немецкий язык, выложили на своем сайте, и люди начали откликаться, начали появляться желающие забрать Жужу к себе домой.
Завдяки старанням працівників організації захисту тварин та розміщеної ними інформації в соціальних мережах дворовим псем зацікавилась родина з Німеччини, яка у подальшому перевезла собаку за кордон. Наразі ця тенденція в Стаханові продовжується, та ще одна тварина з притулку отримала свою домівку в іноземній родині.